Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас день завозу, обнова, ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Власне, розпочну ось таких штанів від фірми ейч енд ем. Це розмір сорок другий, переважає тут поліестер, але все-таки є у складі тридцять один відсоток віскози. Буду я їх приміряти ось такою блузою, вона прозора, з такими накладними кишеньками, білого кольору, в хорошому стані. Єдиний нюанс, що вона маленького розміру, тридцять четвертого, ну і так само в неї склад, це повністю сто відсотків поліестер. Дуже стильна, класна блуза, але, на жаль, не мого розміру. А так просто супер, навіть можна закрити очі на її склад, виглядає просто бомбово і надзвичайно якось от дорого, хоча це теж ейч енд ем. Штани теж класні, мені подобаються, по розміру підійшли, але вони просто ідентичні, дуже схожі на ті, які у мене вже є, причому у мене є таких дві пари. Одні майже такого самого кольору, теж бежевого, єдине, що ці більш такі до жовтого віддають, а у мене ну, такий от бежевий коричневий колір. І так само нещодавно я собі купила такого припиленого рожевого кольору, якось мені щастить останнім часом на такий фасон штанів. І наступна моя знахідка – це ось такий топ, він абсолютно новий, ще з картоновою біркою магазинною від фірми Next. Це чотирнадцятий розмір, і в магазині він коштував сорок фунтів. Скільки він коштуватиме на секонді, дізнаєтеся пізніше, я обов'язково його поважу. Він весь в паєтках, весь виблискує, дуже такий от святковий, урочистий, але на превеликий жаль, він повністю синтетичний, що верх, що підкладка тут з поліестру. Ну і давайте подивимося, як він буде виглядати. Ось такий вечірній топ, якщо вдягнути до нього якісь такі от класичні чорні штани, можна сміливо відправлятись кудись на якесь святкування дня народження або навіть Нового року. Виглядає топ дуже достойно, не зважаючи на те, що він повністю з поліестру. Оці от блискітки, ну, не дешевлять, видно, що вони якісні. Можливо, це от мереживо зверху, так, воно з нейлону і таке трішечки неакуратне, так, єдиний нюанс. А так, загалом топ прикольний, мені сподобався. І наступна моя знахідка, ось така от блуза, на жаль, вона з дефектом, ось тут ззаду вона розірвана. Інших нюансів на ній не помітила, вона білосніжна, так, немає ні плям, ні затяжок. Загальний стан у неї хороший, я б навіть сказала ідеальний, якщо не враховувати так оце от порване позаду. І не знаю, чи це якась вінтажна річ, чи, можливо, хтось собі сам пошив, адже жодної бірочки на ній немає. За відчуттями це сто відсотків котон, бавовна, вона от така от натуральна, дуже приємна до тіла і дуже вона класна. Вона водночас якась така от мінімалістична і акуратна, і романтична, ну дуже мила блуза. Я б собі, напевно, її купила, якщо б вона була все-таки без цього нюансу, без порваної цієї деталі.
Також взяла з собою в примірочну ось ці штани, чомусь вони мені спочатку здалися якимись оригінальними, але почала їх тут роздивлятися і, в принципі, я б, напевно, такі не носила, тому не буду приміряти, просто вам ось так от покажу. Звичайні широкі штани, в такий от квітковий великий принт, вони на сто відсотків з віскози. І давайте глянемо на ціни. Власне, біла блуза заважила на сорок вісім гривень, чорний новий топ заважив на сімдесят шість гривень. Не хвилюйтесь, це не кінець відео. Серед взуття сподобалися мені ось такі високі челсі, колір у них прекрасний, тридцять восьмий розмір. Щоправда, вони не з натуральної шкіри, це еко-шкіра, Страдіваріус, але у них платформа і каблук мені не сподобалися, тому навіть не буду приміряти. А загалом вони в ідеально новому стані, прикольні. Ну, от змінити би тут платформу, так, саму танкетку, інший каблук, і просто ціни б їм не було. Вони теж продаються на вагу. Це ваговий Секонд Хенд. І давайте вам ще покажу, які сумки були на вагу. Ось така от сумка шопер від Donna Karan New York. Вона, правда, в такому вже досить плачевному стані, замазюкана, я не впевнена, що це оригінал. Це, я так розумію, хтось собі змайстрував сам собі такий от шопер, така от плетена яскрава сумка. Ось такі сумки доволі часто в нас трапляються в секонд-хенді, така от яскрава сумка-почтальйонка. Ну і переміщаємось з вами в інший магазин секонд-хенду. Це теж день завозу і ціна тут за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Першим хочу вам показати ось таке шовкове плаття, просто чудове. От в такий от квітковий принт, надзвичайно якісне, дуже класна якість шовку, дванадцятий розмір. Але не ризикнула його приміряти, адже на вигляд воно якесь таке от дуже малесеньке, так боялась я його просто порвати, адже шовк така от дуже делікатна тканина, крім того, воно абсолютно не тянеться. Плаття, до речі, просто в ідеально новому стані. І знайшла ще ось таке от плаття від фірми ейч енд ем. Воно смугасте, колір у нього такий гірчичний, так, у смужку білу. Це платтячко теж в ідеально новому стані, без дефектів, це сорок другий розмір. І зараз вам ще покажу бірку з його складом. Верх у нього це поєднання модалу і віскози, а от підкладка, на превеликий жаль, з поліестру. Плюс, звичайно, великий, що тут є підкладка, плаття не буде світитися, але великий мінус, що ця підкладка з поліестру, ненавиджу плаття, які роблять такі от синтетичні підкладки. Тому от бажання його приміряти якось немає, просто вам ось так от прикладу до себе і покажу, як би воно мало виглядати. І настрій до примірки у мене не дуже був, адже в примірочну я взяла просто обмаль речей, хоча це день завозу, знахідок дуже мало. Якийсь от такий от же скупий бідний завіз я давно не зустрічала, щоб от фактично нічого толкового я не могла знайти. Ось такі от піжамні штанішки мені дитячі сподобалися. Також ще ось такі от домашні були штани в сірому кольорі базовому, в такий от тоненький рубчик. Вони доволі з непоганим складом.
Тут сорок дев'ять відсотків віскози, решта поліестер і поліамід. Вони в десятому розмірі, в хорошому стані. І ще сподобались мені ось такі новесенькі літні шорти, дуже яскраві, такі от синього насиченого кольору, в квітковий білий принт. Є ще від картонової бірки нитка, тобто вони абсолютно не ношені, це дванадцятий розмір. Бірки зі складом щось я не могла знайти, але по відчуттях це сто відсотків віскоза. Ось так би вони мали виглядати. Отже, шовкове плаття заважило всього-навсього на сорок одну гривню, а штанішки зі стічем заважили на шістдесят шість гривень. І давайте вам ще покажу взуття. Це у нас люкс, і ціна за кілограм у перший день близько вісімсот гривень, там сімсот з чимось. І дивує мене асортимент, дуже багато літнього взуття, осіннього практично немає. Бачите, дуже багато шльопанців, босоніжок, ось такі на прозорому каблуці, так, симпатичні були, екстравагантні. А от серед осіннього лише ось ці лофери. Це сорок перший розмір на такій от масивній підошві. Також мені сподобалися ось такі от сандалі, дуже вони були актуальні цього літа, ну але, на жаль, літо закінчилося, так, і невідомо, що ми будемо носити вже наступного сезону. Ці сандалі з еко-шкіри в сорок першому розмірі. І ще ось такі от витончені святкові босоніжки від Zara в тридцять восьмому розмірі з таким от каблучком, дуже тонесеньким, обтянутий атласною тканиною. Ось такі були класні тапки, лахматі, зимові від ейч енд ем, але вони, бачите, дуже масивні, я думаю, заважать дуже дорого. Дивує мене також, що немає ні чобіт, ні туфель таких закритих, ні кросівок, ні кедів. Лише одне літнє взуття. Напишіть в коментарях, як у ваших містах в секонд-хендах, чи завезли вже зимове і осіннє взуття, чи теж допродають літнє. А це ми з вами вже в третьому магазині, і серед знахідок тут вам покажу лише сумки. Була ось така біленька, вона з натуральної шкіри, і вона в непоганому стані, це Next, і можна так прочитати, що це сто відсотків натуральна шкіра. Сумочка невелика, компактна, має один довгий ремінець, який регулюється по довжині, можна її носити як завгодно. І давайте її поважимо, коштує вона всього-навсього п'ятдесят три гривні. За кілограм сьогодні ціна теж триста сімдесят п'ять гривень тут. І знайшла ще ось таку от сумку від Polo. Вона текстильна з такими шкіряними ручками, але це не натуральна шкіра, це еко-шкіра. Загалом вона теж в непоганому стані, ззаді вона замазана чимось білим, але думаю, воно легко відітреться. Уся підкладка тут брендована, тому очевидно, що це все-таки оригінал. І вона заважила на двісті шістнадцять гривень.
І ще мені дуже сподобалася ось така біла маленька сумочка. Її ціна дев'яносто дві гривні. Це така от кросбоді, я таку форму сумок обожнюю, дуже люблю. Вона теж не з натуральної шкіри, але ось цей вид екошкіри дуже добротний, дуже добре носиться. У мене з такої самої шкіри є моя чорна сумочка, ну і, власне, ось така от біла ще трапилася. Ну і знайшла, мені здається, це вінтажна сумка, така от вечірня, золото зі сріблом. На жаль, вона прим'ята і дещо так деформувалась форма. Ось такий от бренд вказаний, а загалом вона в хорошому стані. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!